Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Не затягуємо час, сьогодні готуємо органічне добриво весняне. Я думаю, що багато хто з вас про нього чув. Ідеальний варіант під розсаду і взагалі для всіх інших рослин, які вже на вулиці ростуть. І готується воно доволі таки швидко, 4-5 днів. Дивіться, що нам буде потрібно. По-перше, це компостований курячий послід. Ось такий в мене є. Можете знайти в будь-якому магазині, я думаю, він продається. Він без запаху, що дуже зручно. Берете будь-яку ємність, у мене це ось така мисочка. Наприклад, 3-4 мисочки, у мене буде 3. Багато мені не потрібно, у мене ще є універсальне добриво, тому це так, допоміжний варіант. Отже, беремо 3 таких мисочки і сюди додаємо точно такі самі 3 миски води. Звичайної водички. Ось так. Один до одного виходить. Розмішуємо і додаємо ось таке мікробіологічне добриво Байкал ЄМ. Я думаю, що багато з вас точно хто про нього чув. 150 мл. Все, перемішуємо і наше добриво практично готове. Відставляємо на 3-4 дні у притінене місце. При цьому ми накриваємо відро пакетом, щоб воно добре побродило. І через перші 2 дні ми відкриємо пакет, перемішаємо і знову накриємо пакетом, щоб воно ще 2 дні постояло. В цілому у нас буде 4 дні. І добриво буде готове. Розводимо ми його півлітрову баночку на 10 літрів води, підливаємо під всі рослинки, які у вас зараз ростуть практично. От. Тут доволі таки значна частка азоту, що якраз те, що потрібно нашим рослинам буде у цей період. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.